Привіт, діви дорогенькі! Це швиденький таро-розклад на вересень 25-го року. Як завжди, витягаємо три карти, що нам підкаже, вам підкаже Всесвіт і карти на вересень. Королева мечів. Королева мечів. Це може бути, взагалі мечі в нас відповідають за комунікацію, тому, можливо, у вас буде місяць сповнений комунікації, так, може бути. Або це, можливо, жінка, да, королева, або, якщо чоловік, то жіночої енергії. По гороскопу близнюки, терези або водолій, та? Можливо, це ваше керівництво, да? Можливо, хтось з вашого кола спілкування, можливо, хтось... Королева – це зазвичай люди десь від 35, да, років і старше. Можливо, це ваші батьки, хтось, вчителі, гуру, тобто хтось з, ну, не можна сказати статусом вище, але той, хто, можна сказати, має якийсь вплив, до якого ви прислухаєтесь, так? Так, що може бути. А, можливо, це, до речі, може бути оратор, так як в нас мечі за комунікацію відповідають, можливо, буде навчатися якоїсь ораторського мистецтва. І оце буде цей викладач, цей оратор. Давайте ще подивимось, що нам підказує. Місяць, карта місяць. Це, можливо, якісь ваші сумніви, страхи. Місяць, бачите, місяць – це зазвичай, якщо місяць є на карті, це означає, що це ніч. А вночі ми нічого не бачимо, бо темно. І тільки місяць нам, бачите, якусь одну таку доріжку освічує, а все, що навколо, ми не бачимо. Тому це може бути якраз якісь ваші страхи, сумніви в чомусь, та? Можливо, навіть якісь секрети, омани навіть можуть бути. Можливо, хтось вас хоче обманути, та? Але, до речі, також карта місяць, вона за материнство відповідає. Можливо, це вагітність може бути, та? Вагітність, або може бути якісь питання материнства у вересні підніматися. Давайте подивимось, що ще. Можливо, та королева мечів – це ваша мама, і буде якась у вас комунікація, якась розмова. Королева жезлів. Третя карта – королева жезлів. І це також може бути жінка або чоловік жіночої енергії. І жезли – це в нас вогняна стихія, тобто це за гороскопом Овен, Лев або Стрілець. І також королева – це люди старше 35 десь років, да, можливо, ще старші, тобто також може бути хтось з кола вашого спілкування, можливо, хтось з ваших батьків, керівництва так само, да, тобто люди, які мають авторитет, вплив на вас.
І в нас жезли відповідають за дію, тому, можливо, ви будете діяти, щось робити. Можливо, це буде якось пов'язане з цими двома дорослими людьми. Можливо, будете діяти, пропрацьовувати свої страхи. Або, можливо, це лікарі, якщо це з приводу вагітності і материнства, можливо, це будуть лікарі, до яких ви будете звертатися. Так що може бути. Ось такі підказки для вас. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!